У Мукачівському державному університеті адміністрація завчасно подбала, аби у виші не було черг. Для кожної спеціальності своя приймальна комісія. Незважаючи на зміни в термінах подачі документів, члени комісії працюють у штатному режимі. Для тих, хто не має змоги прийти і подати документи на вступ особисто, є інший спосіб.
Вступники, які подають на денну форму навчання і не мають пільг, вони мають можливість, не виходячи з дому, особливо в таку погоду, подати електронну заяву. І в цьому році надзвичайно велика кількість електронних заяв, якщо порівнювати з минулим роком. Тобто інтенсивність подачі, абітурієнти вже довіряють цій формі, абітурієнти бачать себе на другий день в конкурсі, що їхні дані введені в інформаційній системі конкурс, і тому абсолютною довірою користується ця форма подачі електронних заяв.
На відміну від минулого року, зараз змінилася вага диплома, тобто середній бал.
Якщо в минулому році і умовами прийому, які були затверджені восени, абітурієнти розраховували на максимально за атестатом 100 балів, то буквально в червні місяці відбулися зміни і максимальний бал атестата – це 60 балів.
Одночасно можна подати документи до 5 вузів в одному закладі на 3 напрямки. Програма «Єдина державна база з питань освіти», за якою працюють навчальні заклади, містить всю необхідну інформацію про вступників.
Програмне забезпечення дозволяє побачити по абітурієнту, як його в даному випадку і фотографію, паспортні дані, дату народження. Крім того, видно всі документи, які використовувалися для вступу. Наприклад, у нас вступник по диплому молодшого спеціаліста, тобто ми бачимо і диплом молодшого спеціаліста, ким виданий. Відповідно, є студентський квиток, можемо перевірити медична довідка, податковий номер, паспортні дані. Крім того, є адреса вводиться, і контактні телефони можна переглянути, якщо є необхідність. Крім того, можна подивитися, на які інші вузи було подано документи, пільги по даному абітурієнту, якщо вони є.
Цього року абітурієнтів набагато більше, ніж торік. Майбутній студент Віктор Бодак полюбляє математику і економіку, вирішив вступити на факультет менеджмент, фінанси і кредит.
Очікую набратися досвіду, щоб в майбутньому бути кваліфікованим працівником в своїй галузі.
У Мукачівському державному університеті першими на Закарпатті відкрили новий напрямок. На технологічному факультеті з'явився напрям у галузі педагогічна освіта, професійна освіта за профілем.
Оскільки ми спеціалізуємося і маємо справу з об'єктами легкої промисловості, тому у нас профіль з професійної освіти відкритий технологія виробів легкої промисловості. Дану спеціальність ми задумали вже давно відкривати, так як єдина, яка дозволяє поєднувати і педагогічну складову, і зберегти повністю інженерну компоненту, досвід по якій ми маємо на нашому факультеті.
Випускники зможуть значно легше знайти місце роботи, у них з'явиться більше шансів працевлаштування у закладах освіти.
Повністю у навчальних планах закладена необхідна психолого-педагогічна підготовка, яка дозволяє отримувати кваліфікацію вчителя, у майбутньому на рівні магістратури Кваліфікацію педагога і, відповідно, зберігає наші інженерні кваліфікації: інженер-технолог, інженер-конструктор, який спеціалізується в конструюванні і технології швейних виробів.
Професійну освіту за профілем відкрили і на факультеті економіки, менеджменту та підприємства. Вона дозволяє поєднувати фах педагога і кваліфікацію економіста.